З самого ранку святково вбрані дівчата, не менш гарні хлопці з букетами квітів, їх батьки та вчителі зібрались біля стін рідного закладу, аби дружньою великою родиною відзначити цю прекрасну подію. Більшість хлопців та дівчат з радістю чекали останнього дня навчання. Для випускників це останній дзвоник і, без сумніву, саме він запам'ятається на все життя. І ось вона, радісна і хвилююча мить. Урочисте відкриття лінійки, присвяченої останньому дзвонику. Після підняття державного прапора слово для привітання надали директору навчального закладу Олександру Пшеничному.
Прожито ще один навчальний рік. Шкільна пора, вона взагалі найкраща. І тому цей рік, як і кожен із тих, які ви провели в цих стінах, в цій гімназії, він був насичений, він був турботливим, він був, можливо, і складним, але водночас він був і радісним. Тому що він був щедрим на перемоги, які ми нещодавно називали з вами, буквально позавчора на шкільному святі гімназійного Олімпу. І коли могли порадіти за наших переможців, за наші таланти, за наш інтелект і, відповідно, за майбутнє нашої нації, нашої держави.
Цього дня також не обійшлося без нагород. Хлопці і дівчата, які стали призерами учнівських олімпіад, різних конкурсів, отримали грамоти та солодощі. За високі досягнення в навчанні – похвальні листи. Олександр Миколайович подякував гімназистам за їх таланти та наполегливу працю. Завітав на свято до учнів гімназії заступник голови районної державної адміністрації з гуманітарних питань Павло Плотніков. Він привітав усіх із успішним завершенням чергового навчального року та звернувся до випускників.
Дорогі випускники, у вас наступає важка і відповідальна пора. Пора вступу до нового для вас дорослого життя. Тож бажаю, щоб та стежка, яку ви оберете в житті, була для вас вдалою, щоб вам було по ній легко йти. Ви в цьому чудовому навчальному закладі, славетному своєю історією, видатними випускниками. Я вірю в те, що ви в цьому закладі здобули чудову базу, прекрасні знання. Ви тут виросли і оформились як особистості, бо в цьому закладі з такими традиціями по-іншому бути не може.
Багато гарних слів лунало цього дня на адресу випускників. Їх вітали як найменші учні школи, так і класні керівники та батьки. Наприкінці урочистої лінійки надали слово випускникам, які дякували вчителям, своїм батькам за неоціненні знання, які вони отримали під час навчання у школі, за їх любов та терпіння. І, звичайно, який же останній дзвоник без прощального вальсу.
В школе вальс выпускной, детство нам машет рукой.
С ней прощаемся мы этой прекрасной весною. С ней прощаемся мы.
Пролунав останній дзвоник, після чого випускники запустили в небо кульки з бажаннями та пішли на останній урок у стінах рідного закладу. Тож сподіваємось, що вони оберуть вірний шлях у житті і знання, які здобули в школі, їм знадобляться у подальшому. Іншим же школярам хочеться побажати вдалого відпочинку влітку, аби з новими силами розпочати новий навчальний рік.